Друзі, всім привіт! Ви на каналі Sneshka-Play, і сьогодні ми з вами будемо продовжувати грати. Блін, е, я гру на- забула, як вона <laughs> називається, секунду. Гра називається Horror Tale два, і я думала, що вона нова, але вона не нова. Їй вже, ну, більше року, але все ж е, менш цікавою вона від цього не, зали... не, не залишається. Так, е, давайте починати, продовжити, тому що м, в минулій частині ми десь зупинились на вулиці, по-моєму, е, в ящичку.
Ugh, I already feel rusty.
Фух, я вже перепочив. Ну що, продовжимо?
Let's continue.
Дивно, чому він залишився знову тут?
Is there any way to break it?
Блять, а чому в мене гра не сохранилася? Мені що, знову тепер ламати оце все? М, така собі історія. Нащо тоді кнопка продовжити, якщо вона, в принципі, нічого й не дає? Це дуже дивно, максимально дивно. Кнопка нічого не дає, але... Блять!
Go back to your cell.
Ай, блять.
It's so
Повертайся в камеру. Блять, він що, десь рядом? Що це за телепорти, я не можу понять. Так. Треба дуже обережно підходити.
I'll find you.
Він мене бачив? Мені здається, що він десь рядом. Ну да.
You can't outsmart me.
Він десь тут. Сидимо.
Can't hide.
Ага, обов'язково. Блять, на самом деле. Мені зараз страшно, я не розумію чого. Тепер не люди чи що? Блять. Фу, ти довго так будеш ходити?
Come out. Don't
А, це ж потрібно пережити ніч, я правильно розумію? П'ять ночей нам потрібно пережити. У цьому житті. Чому мене знову сюди перекинуло? А, це я залізла в підвал, окей. Бо я просто трішки, трішки відлучалась ненадовго. Е, укриття, угу. Це, блядь, е, на даний момент е, в Україні, е, ж, ж, блін, вже заїкаюсь. Е, коли ти живеш в Україні і бачиш бочки, ко- які написані <laughs> укриття. Блядь! Нахуя так підкрадатися? Чорт, як страшно, це одного разу я не переживу. От і я про це саме. Піздець. Так, так неожиданно і так. Як же він мене бісе. Як же він мене тупо бісе. Так, тихо. Та тю, блядь!
Почати спочатку. У попередній се- Блядь, ну це піздець, він мене ловить чисто на кожному шагу. Це я пам'ятаю все. Ой, та не неужели, блядь, аж отсюда я буду начинать. Яка суть вообще гри? Отсюда ж втекти, наскільки я розумію, неможливо. Просто, типа, ходити, ну, блядь, ні, тут по-любому повинен бути якийсь сюжет.
Where the hell am I?
Нам потрібно, е, по-моєму, спасти нашого друга м, і втекти з ним разом. Щось, щось таке, наскільки я пам'ятаю, в минулій частині. Е, кому цікаво, можете передивитись. Та ви в любому случ-, блядь, ви в любому случаї передивіться, тому що нічого не буде зрозуміло. Так от, що я хотіла сказати.
It's great.
Е, не розумію поки, що тут можна робити, але... Чекай. Письмо. Я минулого разу... Е, день четвертий. Схоже, він не збирається випускати нас. Може, йому потрібен викуп? Але в наших батьків немає нічого, щоб дати йому. Дуже холодно, всюди таргани. Це особливо гидко. Вони постійно бігають, е, бігають по нас уночі, що жахливо вважає спати. Камера неймовірно тісна. У Біллі постійно трапляються напади клаустрофобії, напади клаустрофобії, він задихається і кричить від страху. А я дико хочу їсти, знаю, що це гріх, але, Боже, я б усе віддала зараз за арахісову пасту. Е, але ми хоча б замкнені разом, бідолашна Сем е, взагалі одна, та ще й сидить тут набагато довше. Не знаю, як вона справляється. Господь всемогучий, будь ласка, зроби так, щоб у нас скоріш, щоб нас скоріше знайшли. А з яких пір е, просто попросити у Бога <laughs> арахісової, арахісової пасти — це гріх? Не розумію. Ну добре, у багатих свої причуди. От він, блін, кинь кирпич. Він мені е, розповідав про... Блін, про що він мені? Про тарганів? Е, в смислі? Е, от. Розповідав він мені про тарганів, але я їх поки не бачу, скільки граю.
It's like I'm in the Shawshank Redemption.
Так от. Блін, я чесно, фіг його знає, що тут робити. Зараз Саманта.
Your name is Tom.
Так, це я пам'ятаю. Боже, я дійсно вже заїкаюсь. Це на мене так ця гра впливає. Я вам отвічаю. Так, мені потрібно пробратися. Треба бути тут дуже обережними. Блядь, тому що в любий, в любу секунду він може нас знайти, він може нас спалити, і коли він це робить так внезапно, мене це дуже-дуже сильно напрягає. Так, я що, просто кругами, блядь, ходив, чи що? Ну так, так і є. Так, що це? Я не розумію, що це за сині штучки, фіолетові, точніше, штучки світяться, вони для, просто для краси, для атмосфери, чи вони щось значать?
Якщо вони щось значать, то я дупля не віддаю, що. Отут він мене піймав минулого разу. Ну так.
You better get back to your cell. Right!
Ні, в камеру я вертатися не буду, я просто буду від тебе тікати, бо минулого разу я хотіла вернутися в камеру і просто я повторила свою ошибку. А я ж тут і сховатись не можу, так? Блять, я не знаю, чи можу я тут. Сука. Мені страшно більше не від того, що він мене. Точніше, страшно не від того, що я бачу його, а страшно саме від того, як він виходить, блядь, так зненацька і неочікувано. Фу, зникли. Е, будь ласка, допоможіть знайти ім'я Емма Майлов, вік десять років, стать жіночий, волосся коричневе, зріст метр сорок два, вага тридцять кілограм. Будь-хто має інформацію, може зв'язатися, зв'язатися з нами за номером. Окей, номер, естественно, вигаданий. Ой, блядь. Це тут якісь питки проводять чи що? Сходи. А. Люк, окей. Е, тобто цей чудік, цей маньяк, він охотиться за... <laughs> Шукай, шукай. Він охотиться за дітьми, коротше. І зараз він як дурачок просто ходить по... Він мене не бачить? Ау, я тут! Ти прям на мене дивишся, ідіот. Ідіот з вухами. Можу, можу, forever. Блядь, головне зараз просто не впасти. На, прямо на нього. Так, давайте роздивимося з криші, що у нас тут є. А у нас тут немає абсолютно нічого. Може і є щось, але я вибачаюсь, спати хочеться. Є щось, може, не цікаве для нас. Блядь, блядь. Ну, коротше, він, блядь, він мене так ловить. Так, у нас є якась табуретка. Треба бути дуже-дуже обережними. І знаєш, що мене напрягає? А мене напрягає... Мене напрягає той факт, що коли він підходить, немає ніякого звуку. Коротше, в цій грі полякатися можна добре, і мені здається, що я зараз на нього і вийду десь. Тому що він пішов десь в цю сторону. І, блядь, мені зараз не поздоровиться. А мені потрібно звідси з'їбейшн, наскільки я розумію.
I'm not going to walk.
Ти не можеш пої... не піти пішки? Та ти, блядь, должен бігти звідси. Бери велик. О, який ти даун, я не можу, блядь.
It's locked.
Я не можу піти пішки. Та тебе, блядь, Маньяк зловив. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй-яй-яй, ай-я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 й. Блядь, ну, блядь, ну, сука, тебе ловить маньяк. Невже, блядь, сука, та ти должен радуватися, що тобі, блядь, вихід відчинено, ти, блядь, тікай. Ти ще кажеш, ти пішки не можеш піти? Та тобі не, тебе не стоїть варіант, блядь, в магазин піти. І ти просиш, щоб тебе підвезли. Чи з роботи додому йди. Блядь, ти, ти знаходишся в логові якогось маньяка. Ти мені кажеш, що ти не можеш піти пішки, ти серйозно, блядь? Тебе це через екран в'їбать чи ні? Блядь, як ти мене хариш, як ти мене бісиш, блядь, тупа ти малолетка. Фу, блядь, як мене підгорає. А, чому такий, чому ти такий тупий, поясни мені, будь ласка. Блядь, ну, ну наскільки треба бути конченим? Будь у логові в маньяка і кричать, що, блядь, я не піду звідси пішки, дайте мені транспорт. А, я щас буду, я впаду і буду їбашитися головою об этот диван, об этот стол, обо все нахуй. Чому люди, деякі люди, не всі, бувають такі тупі, що мені просто соромно за них. Ну де я тобі той транспорт знайду? Ну, блядь, ну, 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 що ти ж сториш мене? Але такий сюжет є. Я не піду пішки, блядь. Ай, блядь, бери велик. Ну, сука, ну велосипед стоїть, ну якого хуя? Ферма, шахта, логове, школа. О, ва, блядь! Коротше, біля школи є, є, е... біля школи є машина. Я її бачу по карті. Обережно. Але мені потрібно знайти школу. Як? У мене питання, як мені знайти школу? Я не можу бігти по пагорбі, окей. Що це? Це ліхтарик. Блядь, залізь. А, це я тут була, окей. Де він, блядь? Угу, бачу. Так, так, тут у нас є колодязь. Е, я не бачу тут нічого, абсолютно ніякої школи. Він за мною біжить? Наче ні, я не розумію. Ага.
Е, сюди це ку- куди ведеться дорога, я не пам'ятаю. Ну так це вниз, там, де я й була. Тут нічого цікавого немає. Та, в принципі, що мені тут робити? Мені потрібно шукати транспорт, на якому я зможу з'їбейшн звідси. Так, якщо я тут відкрила, блядь, давай вверх, то, по ідеї, я можу... По ідеї, е, можуть бути ще десь двері відкриті, блядь. Так що треба шукати, він за мною біжить. Він тупо не дає ніхуя зробити, він просто бігає і все. Він іде? Чи він притих? Ще б, знаєш, е, мені ще б було взагалі круто, якщо б сказати, що саме я, е, м, ну, що саме мені потрібно знайти. Стоїть велосипед, йоб твою мать. Ладно, хуй з ним, я упускаю той момент, чому ти не хочеш іти пішки, хоча для мене це максимально странно, але я вже за це сказала, я вже за це висказалась, але мене досі, блядь, підриває. Окей, стоїть велосипед. Ти що, сука, блядь, іздіваєшся? Тобі дати Мерседес, Б М В? Чи що тобі потрібно? Я не розумію тебе. Я зараз свихнусь. Просто здурію і буду їбашитись головою об, об, об стіл. Хто це придумає взагалі? Зачинено, блядь. Ну зачинено.
I'm not going to walk.
Не напоминайте, пожалуйста. Він мене бісить. Зараз спробуємо е- пошукати, короче, від, повідкривати, точніше, всі двері, які тут є. Тут я була. Будемо. Опа. Опа! Це я кудись, блядь. <laughs> А толку? Ну, типа як схованка, можливо, блядь. Ай, блядь. Він знову пиздує. Так.
My collection is growing.
Колекція. Окей, колекція поповнилась. Висить е- коса. Толку, блядь, мені. За всю гру, скільки, я не знаю, скільки там часу показує, це я зможу подивитися тільки після запису. Але я думаю, хвилин п'ятнадцять-двадцять я вже записую. І за ці п'ятнадцять-двадцять хвилин я знайшла дві статуетки, які мені ні в що не впираються, абсолютно ні в що. І нічого мені, блядь, шестерня. Е, шестерня. Оце все мені потрібно знайти?
Я хуєю в этом зоопарке. А що мені з нею робити? Мені, судя по всьому, потрібно... Так, кор... Судя...
Damn, I'm tired of walking.
Судя по всьому...
Where are all the items?
Так я теж, блядь, які в смислі предмети? Мені здається, мені потрібно просто знайти всі предмети і просто собрати з них щось. А от що? Де він? А, блядь. А от що саме мені собрати потрібно, я не розумію. Окей, хай лежить в кошику. Ми будемо знати, що я складаю предмети в кошик. Блядь. Я просто в ахуї. Та в смислі виходь, блядь, я тільки що перед тобою показалась, ти що, даун? Так, мені потрібен бензин. Мені потрібна каністра з бензином. Hell yeah. Е, блядь, три з двадцяти три. Та ні, в укриття ще рано, чекай. Е, що це таке? Нічого, нічого цікавого, в принципі. Ага, пизди більше. Таки не пиздів, блядь. Він таки мені не пиздів. Я нічого не знайду. Ту-ту-ту, ту-ту-ту, я нічого не знайду. За весь час я ніхуяшеньки не знайшла. Абсолютно ніхуяшеньки, блядь. І от прикол в чому, що він ходив зараз на вулиці. І зараз, звичайно ж, він зайде сюди, того що, ну, блядь. Це ж закон подлості. Так, в цих підвалах я теж нічого не, не бачу, блядь. Мене ця гра вже починає бісити. Тут же ж ніхуя немає абсолютно, блядь. Ну що мені робити? Я тут була вже декілька раз. Рататі, раті, та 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 та. Ідете нахуй. Ідете нахуй. Оп. Блядь. А я можу в нього цеглою кинути? А ну хай підійде, мені просто цікаво. Де він? Чи не будемо так ризикувати? Ага, йде, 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 йде. Ха, серйозно, блядь. Прикол. Ні, ну це прикольно, реально.
Блядь, нахуя так лякати? Наш відеоролик підходить до кінця, і я не знаю, чи буде третя частина, але от така друга частина в нас вийшла. По суті, ні хрена ми з вами не знайшли, але в принципі було цікаво просто побігати, покричати, подивитись, що тут є. Моя головна ціль не пройти гру, а саме просто поспілкуватися з вами і побігати, щось поробити. Ось такі справи. Буде третя частина чи не буде, не знаю, вирішувати вам. А на цьому ми з вами закінчуємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.